Усім привіт! Я з вами Богдан. І в мене сьогодні день народження. Да, рядом мене день народження, не вірите? Я вам зараз по- по- покажу, подождіть. Ось я зараз перевертаю камеру. Ось, отут я... Ось, ось це стол. Стол ось мій.
Ребята, всем привет!
Все привіт, оце все є, це Ігор.
У меня печальная новость.
Это железный меч.
Мой аккаунт заблокировали. Вы больше меня не можете найти, так что подписывайтесь на Богдана.
Железный меч запрещен. Отдай золотой
И я, может, почаще буду с вами снимать ролики с Богданом. Может, в пятницу приду или в четверг.
Е, сьогодні у, мене, у нас буде челендж. Челендж, хто довше пропригає на одній нозі. Хто готов? Хто готов? Все, все, я ставлю камеру.
Так? А так? Чи якой ногой?
Так, стоп, стоп.
Якой ногой?
Я, я, подождіть, я зараз поставлю камеру. І все, все. Хто довше просто, хто довше пропригає на одній нозі? Один, два, три. Так. Бачу, що хтось проіграє.
Хто тут проиграл?
Все, я здаюся, здаюся, не можу, мене вже нога не вліла.
Я тоже.
Все, два, двоє вибившого.
Я выиграл!
Нет, я еще прыгаю!
Ти при... Все, ти проіграв, ти проіграв, ти останній.
Да блядь. Да блядь.
Він тебе... У нас є победитель! І це... Познакомьтесь, це, це Ваня!
Блядь, как он выиграл?
Здрасте! А я до сих пор прыгаю.
Ти не знав, що він чи, чи, це, оцей, що він не був.
Все, не могу больше.
Все, у нас победитель Ван, Ваня, він довше всіх пропригав.
Моя нога.
Е, зараз, е, зараз ми будемо перевіряти. А, і зараз ми е, будемо, зараз ми будемо слідити за моєю сестрою.
И типа, и типа в конце я нашел яйцо, и мы снимали вторую часть. Блядь.
Окей.
Все, ми тут. Все. Все.
Богдан, сними меня.
Окей, я готова. Тут тільки я вже буду на другій. Бо все у мене болить.
Так, ладно, не видно. Вибачте, але я не можу перевернути камеру.
Ой, да,
Так. Е, зараз е, е, це перша часть. Е, напишіть в коментарях, який ще челендж нам зняти. Ми обов'язково знімемо.
Я казав, я буду гуляти, а потім ти
Якщо, якщо других... Е, Е, якщо других не буде, ми, е, ну, якщо цих всіх не буде, то що вони завтра може, завтра, це завтра надія, може, їх всіх не буде. Якщо не буде, я, от- я один своєю сестрою лично про- проведу цей челендж. Добре? Тільки ви напишіть в коментарях, який челендж. Я сначала я буду проверять сначала один, од- ну, сначала буду один коментарій брати з ним челендж, потім другий, пишіть усі коментарі. Я їх точно ви- я, я е, буду по, по, по очереді, поняли? Е, Пишіть, який мені ще челендж взяти своїми друзями. Тільки давайте швидше пишіть, бо- а то вони можуть завтра не прийти.
Братанчик.
Давайте. Усім пока, з вами!
Погоди, погоди!
До побачення!
Богдан, диви, що я знайшов. Дивіться, що я знайшов!
Сотні.
Дивіться, що я знайшов. Це що?
Це від Соті Назара. І ось, е, напишіть в коментарях, ну, под низом, е, що, який челендж мені то мені опять зняти.
Богдан? Богдан!
Ось, о, да, даже Никита, йому опять, йому чотири года. Подпишіться.
Богдан, у нього рука!
А! Ладно, всім давайте напишіть в коментарях, який челендж. Усім пока, з вами команда Сильні пацани, пока!